Вітаю вас. Бачите, як я розлігся. Знаєте чому? О. Ви знаєте, що в стародавній Греції оратори виступали лежачи. Ну, так пишуть. Чорт я знає, як вони виступали, можливо, і не лежачи. В будь-якому випадку в Римі, коли, ну, от є багато, там писало, що теж сенат засідав лежачи. Так що я вам зараз буду говорити про народних обранців. Значить, дивіться, світ ділиться на тих, кого обрали народні депутати, і кого не обрали, і вони ображаються. Я знаю ці без кінця базікання депутатів велика зарплата, в мене маленька. Я говорю, так обирайся. Мене не обирають, я погано. Так чого ж тебе не обирають? Обирайся. <laughs> Ні, заздрість людей немає кордонів. Причому звертаю вашу увагу, що фактично технологія, ну, не помінялась. Я знаю, що ви не любите історію. Знаю, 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 знаю. Страшенно. Правда очі ріже, ріже, ріже. Значить, дивіться, в Стародавній Греції, де появилась демократія, було те ж саме. Єдина різниця, там депутатам не платили. Ну, з самого початку це була якби посада така, якби на громадських засадах. Не платили. І вибори були раз в рік. Да. Ну, не знаю, може вони рахувати не вміли, раз в рік обирали. Да, фактично, якби керівництво. Ну, там ви ще, якщо пам'ятаєте, у них, як правило, багато було міст, ну, от місто якби держава, тобто місто, да, є сусідні села, це як одна держава. І там дійсно вільні люди, не раби, обирали керівництво. Вони по-різному називалися, не від цього. І керівництво грошей не отримувало. При цьому матюкались, проклинали. Ну, практично з всіх часів вже почали, що погані! Олігархи, слово тоді виникло. Олігархи, мерзотники, сволочі, подонки. Було. Ідуть вибори. Оці самі мерзотники, сволочі, подонки і депутати робили, дата, накривали стіл. Ну, розумієте, вони по своїй роботі приносили, якби головні жреці були. І він говорить, треба ж богов задовольнити. Кабанчиків зарізати, там, курей і так далі. І я! Накрили поляну, віно поставили. Нажрались! І знову їх обрали.
Да. Я говорю, нічого не помінялося. Розумієте, така ситуація, от ви лаєте депутатів, потім йдуть вибори, ви обираєте таких самих мерзотників. Що? Так ви ж їх обрали. Ви! Ви! Не я! Я не голосую. Я давно на ці вибори не ходжу, я ж людина розумна. А ви ж самі обираєте. Причому крик, істерика. Януковича! Нема. Порошенка! Нема. Смішно, смішно. Але ви так робите. Ну це ж треба бути таким дурним, щоб кожен раз, коли вибори, ви а потім матюкаєте. Дивно. Зрозумійте, що да, дійсно, ті йдуть, які на вибори, вони брешуть. Технології. Я говорю, якщо б я хотів би йти в депутат, ой, я би як би брехав, ой, як я брехав, я більше нічого. І тарифи високі, пенсії маленькі, олігархи поганенькі. Ой-ой-ой, брехати я теж вмію. Не хочу. Просто не хочу. Тому і не депутат. І зараз будуть вибори. Ой, срач. Я ветеран! Я воював! Воював! <laughs> Селфі було. Ні, ну дійсно, я говорю, буде трагедія, це дійсно, що люди, які воювали, їх вів в сторонку. А ті, хто селфі робив, пузо все в медалях, це саме, і депутатом обрали. А депутат, буде. А він! <laughs> Ну, але це працює, працює. Я говорю, що вибори це якби шоу. Щоб люди полаялись, потранділи, послухали брехні і обрали. Ні, щоб ви зрозуміли, взагалі от технології, не путайте політологів і політтехнологів. Вони десь використовують те, що в Стародавній Греції, те, що зараз. Підкуп, ну такі підкупи це різні. Ну, звичайно, не, там стіл не накривають, але буває яка ситуація, там, ну от, будинок перестарілий, там пайки видали, пенсіонерам роздали, підкуп, підкуп. Потім лавочки пофарбували, дитячі майданчики. Розумієте, це стандарт. Ну, деякі там більш розмашисто роблять, там, можуть там стадіон перемотувати ще. Ну, просто виключно підкуп. Виключно. І всі говорять, ну як же так? А так працює. Тим паче, звертаю вашу увагу, що це працює. От, розумієте, люди розуміють, що, ну, турня якась, ну, нічого не було перед виборами, такі всі добрі стали. І голосують, а потім вибори закінчились, все, і потім матюкають. А от така ситуація.
Ну, взагалі, що ви зрозуміли, зараз вартість депутатського мандата дуже впала. Страшенно. Просто помінялася система. І зараз дійсно депутати бідні сироти. От, чесно говоря, щоб навіть ну, прийшлося обиратися, я б не пішов. Нема на чому заробити. Ні, нема ніде. Раніше можна було навіть в район, ти районний депутат. Зараз пустишка. І область, і район. А от Верховна Рада там взагалі горе. Там дійсно, да, от говорять, в конверті доплачують. Так щоб не доплачували, люди б на роботу не ходили. Їй Богу. Тому що раніше, щоб ви зрозуміли, деякі народні депутати, от, ну, по-перше, саме депутатство в момент коштувало 3 мільйона доларів. 3. А людина відбувала. Ну, за час відбувала. А зараз, ну, про жалюгідь, просто поміняли систему і зараз такої системи, як купити депутата, ну, воно безглуздо. Тому, да, проблема. Та, дійсно, депутат отримує. Ти бачиш, копійки. Ні, я знаю, що ви заздрі, копійки. Хіба це гроші? От раніше. Тим паче, розумієте, така ситуація, от він же ж отримає, йому треба тратити. Ні, ну дійсно, тому що оці всі підкупи і так далі, цю піндрьош, ну це ж не безкоштовно. Крім того, дійсно, ну, знаєте як, там гадюшничок все-таки. Приходиться постійно так от. Час від часу приходиться тратити на якусь дурницю. Там благодійний фонд, волонтер. Ні, дійсно, віддавати гроші, тому що ти ж розумієш, не будеш, будуть на тебе наїжджати. Там же буває ще такий трюк, дивіться. На тебе журналісти наїжджають і говорять, от ми про вас написали пасквіль. Нічого, навіть не обов'язково, що правда. І якщо заплатите, ми не надрукуємо, заплатимо, надрукуємо. І люди заплатять. Та, є така ситуація. Ну, крім того, є дійсно ситуація пов'язана з тим, що ставили депутат, були якісь задумки, отам, отам, а воно не виходить. Є, каже, ситуація, коли не тебе якби товариші штовхають депутат, щоб ти їм там допоміг. А ти не можеш допомогти. От така ситуація. Ні, я говорю, що просто вам здається, що це так дуже привабливо. Не дуже. Раніше, да, більш прибутково, зараз не дуже. Так, я розумію, що деякі не зовсім розуміють, як працює державний апарат. Не розумію. Взагалі, що ви зрозуміли, от в Верховній Раді більше, ну, важливі і, як скажемо, які вирішують питання, да, на цьому добре заробляють, не депутати, а там вже є оця служба, ну, держслужбовці. Їх не обирають, вони як працюють, депутати міняються, не працюють. От оці саме головні.
Ну, по-перше, при необхідності вони можуть договоритися з депутатами. Да. Ну, там є своя система. І виходить, що депутати крутяться, а ці на місці. І дійсно, дуже якщо треба вирішувати питання по якому законопроекту, йдуть до них. Ну, така ситуація. Не до депутатів. Ні. Ну і знов таки, на сьогоднішній момент, ви ж бачите, у нас така ну, якби, монобільшість і так далі. Тут уже колись дійсно була така ситуація, що треба було скуповувати депутатів, щоб законопроект пройшов. А зараз воно зовсім по-іншому. Тому да, от, це впливає. Ну і зрозумійте правильно. Я розумію, що ви весь час, ну, дорослі люди і так ловитесь. Ну вже ви думаєте, що, от, ну, дивіться, от ви проснулись і подивились, вам треба там гроші і так далі, ви йдете на роботу. Чого це депутату ні з того, ні з сього хвилюватись за вашу роботу, за вашу сім'ю, про вашу зарплату або про вашу пенсію? Ну ви ж розумна людина, навіщо ви їм здались? Будуть вибори? Да. <laughs> А так ви їм нафіг не потрібні. І тому, коли оце говорять, от чого депутати там, тому що ви біса не здали, ви масовка, яка потрібна тільки на вибори. А так ні. І це у всіх країнах світу. Всіх абсолютно. Ой, не розповідайте. Ну не розповідайте мені про США, там демократію. Ой, там ще більше зловживань. Там система така дурновата <laughs> взагалі. І оце ж час від часу там теж матюкаються, що о, президент, знаєте, діло життя. Те ж саме в Європі. Там абсолютно аналогічно. Ну да, там єдине, що є правило, як вам так сказати, по-перше, за ці часи відшліфували таку технологію, як фасадик. Да, є неписані правила. І депутат, ти, от якщо ти хочеш бути депутатом, політиком, ти їх виконуєш. Дурочку, хочеш себе дурачка, показуєш, що ти бідний, що ти там так за народ. Так само, ну, ідіотика, коротше. Хоча в дійсності так, ти цей народ з бедлоти цю не визнаєш. Але потрібно. І да, там є оця ситуація, що, ну, щоб ти не вип'ячував багатство, те саме. І ти, якщо граєш по правилам, тебе команда підтримує, тебе там депутати, міністри і так далі. Все класно. Але ти фактично граєш по правилам олігархів. Отримує хто? Олігархи. Да, якщо ти граєш правильно, з часом ти вже не депутат, ти тебе головою спостережної ради. Хопа! І ти зразу да, да. Хабар 100%.
Ні, там дійсно ця система, що ти коли граєш по правилам, тебе якби підкормлюють, ну не напряму. А якщо ти порушиш, тебе викинуть. Ну, так воно працює. Але дійсно та ж сама ситуація. Та сама абсолютно. Працюють виключно. Ну, зрозумійте правильно, от олігархи ж появились в Стародавній Греції. Як появились? Там вийшло так, обирають. Ну тоді була цінність земля, виноградники. Получалась така ситуація, обрали. І от є багата людина, яка бачить, що є сусідній виноградник там, віджать. Ну як можна віджати? Треба договоритися з керівництвом. І в результаті там різних махінацій, хоп, виноградник віджав. Це є олігарх. І там дійсно, перше, ну, само слово воно ще появилось, що от обирають, він з допомогою цих всіх віджимає сусідні виноградники, люди матюкаються, проклинають, а потім нові вибори він вино ставить. Нажралися, опять обрав. І опять віджимає, опять віджимає. Платон про це багато писав, ви не повірите, Платон, Арістотель, ні, це от дійсно вони описували. Причому вони, Платон говорить, ну як же так? Він вас ошукав, забрав, ви знову його обираєте. Як? Боже! І все ж він думав, як же зробити так, щоб от не було цього, щоб справедливість була. А, не працює. <laughs> Нічого не виходить. Ні, я просто говорю, що от завжди це спрацьовує, що людей дуже легко обманути. Дуже легко. Люди дуже заздрісні, дуже алчні, ліниві, страшенно ліниві. І коли йому обіцяють, що я тобі зроблю зарплату там 5 тисяч євро, 100 тисяч, люди не вірять. А скажи чесно, буде 200 євро. Ні, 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 не піде. Пенсії так само. Просто треба просто обіцяти надмірно багато. Ну це те ж саме, що шахраї, які вас розводять в різні ігри, вони обіцяють, що виграєте багато. Так, те ж саме і політики, абсолютно. Я говорю, що от, навіть дивіться, яка ситуація. Час від часу буває такі, що там намагаються взяти, що обіцяли депутати, що вони виконали. Ну, знаєте, що є там різні видання, які так чи інакше друкують, показують. Ноль на масу. От вони мучаться, <laughs> роблять, беруть програму партії, показують, що виконали, що не виконали. Нуль! Ну і не разу, не в Україні, не за кордоном це не спрацьовувало. От вони його показують, розказують, дивіться, вони ж нічого не виконали. А плювати. А вони обіцяють більше. Все. Так що тут така цікава ситуація. І знов таки звертаю вашу увагу, що пам'ять людей, ну, черепашки більше, їй богу. От дивіться, буває так, що все, політик, такий гад, вигнав. Приходить час обрати вертатися. Я?
А спрацьовує, що забувають, дуже забувають. Тому що, дивіться, зараз Яценюк розкручує політичний проєкт. Може ви зайти. Говорить, як же? Ви що так матюкали? Так, коли було? Просто, говорить, тут просто виникає та ситуація, що щоб розкрутити політичний проєкт, треба гроші. О, є гроші вперед, нема? Нема. Ну, знов таки, у нас ну, завжди лають, що от, мол, олігархи впливають. А те ж саме в Європі, але про це не говорять. Все нас. Там, типа, знаєте, вони говорять, у мене предвиборчий фонд, це зібрали люди. Ой, яка дурня, ой, яка дурня. Ні, предвиборчий фонд, да. Але, знаєте, така дивна ситуація, якось засоб масової інформації про якогось кандидата розповідають. Вони, ні, вони незалежні, да, умоляю вас. Потім там різні якісь мероприємства проводять, шоу і так далі. Ні, депутат ніякого відношення не має, запросили. Да, і так воно працює. Просто там ситуація ж вона давно від... Всі розуміють, що завжди головні в країні це олігархи. Вони президента рекомендують за кого голосувати, депутатів і так далі. І для любого політика дуже важливо мати підтримку того чи іншого олігарха. Якщо в тебе є, прошу, нема, <laughs> складно, складно. Ні, майже нереально. Ні, буває ситуація, що ти трішки заріс, а потім вже ти починаєш шукати, хто ж тобі дасть гроші. Але частіше все спочатку, оп. От Ляшка, пам'ятаєте, був такий депутат? Пропав. Чому? Нема спонсорів. Немає. Його не Ренат фінансував, зовсім інше. Я знаю, <laughs> що ви крім Рената нікого не знаєте. І він тоді отож так випав зуби, він шукав, от Юля зараз обігла всіх, ніхто не дав. Мертві. Мертві бджолі не гують. <laughs> А без грошей, ну як ти зараз заберешся? На. Треба шоу. Толпа хоче шоу. Так що, така от ці вибори. Лайте, лайте депутатів, лайте і обирайте. Боже, які ж ви дурні! Як вас легко обманути? Ні, це комплімент. Комплімент. <laughs> Будуть вибори? Ой, Боже. <laughs> Знову берете не тих. Не ви перші, не ви останні. Так працює весь світ. Платон хотів колись зробити. Він там багато чого написав, ну, стародавній Платон. І були в нього такі думки, от як зробити. Але, чесно говоря, думки його дурнуваті. Просто він мав на увазі, що треба брати такі вчених. Ну, йому вважалося, що от філософ, він не буде красти, він буде по-чесному, була така думка. Але треба виховувати людей, щоб вони обирали філософів. Ну, не оцих от олігархів, а філософів. Ой, дури, Платон, ой, дури. Да як можна їх виховати, як їм бочку з вином поставили, от і все. От такі народяться. А ви то думали. Все. Дякую за увагу. Ну і до побачення, до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.